Ну і рухаємося далі. В нас на зв'язку новий спікер. Це Євген Оропай, капітан і начальник пункту управління батальйону безпілотних систем 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України, позивний «Скіф». Пане Євгене, доброго здоров'я, доброго ранку, вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Добрий день, глядачі, добрий день, студія, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Тож, пане Євгене, на Сіверському напрямку росіяни із березня намагалися вкотре прорвати оборону Збройних сил України по лінії селищ Білогорівка, Верхньокам'янське та Виїмка, але жодного успіху не мали. Зокрема, це підтверджують і аналітики Deep State. Останнє незначне просування ворога наприкінці лютого поблизу сусідніх селищ Білогорівка та Золотарівка. Натомість ситуація суттєво загострилась північніше на Лиманському напрямку, де ворогу вдалося форсувати річку Жеребець. Після чого окупанти намагаються розширювати свій плацдарм на правобережжі. Пане Євгене, ви знаходитеся, наскільки ми знаємо, на Сіверському напрямку. Розкажіть, будь ласка, яка у вас поточна ситуація? Чи дійсно ворог збільшив свої обстріли вас?
Так, за останній час можна сказати, що ворог не залишає спроби продавити лінію бойового зіткнення і все-таки зайти. Завдячуючи титанічній роботі як піхотних підрозділів, саме піхотинців, які стоять на лінії бойового зіткнення, так і артилерії, безпілотників, пілотів, ті, які допомагають піхотинцям, логістам, вдається тримати лінію. Але ситуація на цьому напрямку дуже важка і критична. Вона складна, щоденна, це щоденні штурми, це щоденні обстріли. І дійсно за останній час ворог застосовує всі наявні сили і засоби, і дуже, дуже, дуже довгий термін йому не вдається просунутися там і забрати наші позиції.
Угу.
Ми зараз якраз показали карту Deep State для наших глядачів, щоб вони уявляли собі, наскільки це складна ділянка фронту. І, власне, це такий наш виступ, так, от від Білогорівки, так, ну і навколо Сіверська, і там і на півночі росіяни, і на півдні, і ситуація справді непроста, і, напевно, це дуже важлива ділянка фронту. Ну, всі ділянки фронту, безумовно, важливі, але для ворога, напевно, там існує теж якась задача. Отже, пане Євгене, як ви вважаєте, яке значення має саме ця ділянка, як би ви пояснили, скажімо так, широкій аудиторії саме ця ділянка фронту в контексті планів ворога і в контексті захисту нашої батьківщини?
Ну, в будь-якому випадку, якщо ми помітимо на карті, дійсно там є певна виїмка і є певні позиції, де, щоб ви розуміли, піхотинці воюють майже там на, ну, не на 360, на 270 градусів. У нас були навіть ситуації в батальйоні «Свобода» 4-ї бригади оперативного призначення, де хлопці майже в повному оточенні там більше 60 днів воювали. Тобто складно стояти на цій ділянці, тому що ворог дійсно розуміє цю важливість, що треба взяти висоту за Спірним з лівої і з правої сторони, просуваючись, для того, щоб продвинутися далі на Сіверськ, саме на місто Сіверськ, потрібно взяти певні ключові висоти. Зараз, грубо кажучи, між лінією НПЗ і Сіверськом є певні такі пагорби. І якщо ворог займе ці ключові позиції, йому буде набагато простіше рухатися далі, і швидше він, ну, там, зможе в разі того, якщо продавить наші підрозділи, зможе займати вже і обстрілювати Сіверськ, підійде ближче до свого ключового формату. А саме він буде просуватись далі до агломерата вже за Сіверськом в глуб нашої території. Тому зараз ця ділянка має ключове значення на цьому напрямку в обороні, тому що зліва справа просунутись йому менш, правильно сказати, менш логічно. Він все-таки буде старатися давити, тому що вже більше 2 років на цьому напрямку лінія майже не совується. Тобто далі Спірного йому вдається йти дуже-дуже великими втратами. На цьому напрямку, я впевнений, є багато кровавіші напрямки, де ворог несе колосальні втрати. Але на цьому напрямку дійсно те, що ми бачимо своїми очами, те, що я особисто бачив там, ще рік тому, знаходячись на позиціях піхотних, ворог несе просто колосальні втрати.
Пане Євгене, я правильно розумію, що саме цей напрямок зараз стримує і захищає ось серце Донбасу, яке зараз підконтрольне Україні, це Слов'янськ, Краматорськ, ось саме цю величезну агломерацію, надзвичайно важливу і промислово, і, ну, в усіх сенсах ми розуміємо, і символічні, ну, так, та, і стратегічно, і так далі, на всіх
І стратегічно, тактично, да.
Ну, стратегічно так, ворогу дійсно буде важливо просунутися через Сіверськ і далі в сторону агломерації, вже до Слов'янська, до Краматорська і тому подібне.
рівнях.
Тому ворог не залишає спроби просунутися і захопити саме ключові висоти на Сіверському напрямку. Далі за НПЗ.
Угу, зрозуміло. Пане Євгене, читала таку цікаву інформацію від Британського аналітичного центру про те, що нині на фронті звертаються до технології, яка була вперше застосована ще у Першій світовій війні, це акустична локація. Тобто, якщо раніше на великій дистанції розміщалися мікрофони, вони фіксували звуки пострілів, що і це давало змогу визначити місце розташувань знарядь з точністю до 10 метрів. Пізніше радар вже замінив акустику, ну і зараз додається сучасні мікрофони, потужні процесори і штучний інтелект. І що нібито такий метод, він набагато дешевший і невидимий, найголовніше, для противника. Скажіть, будь ласка, чи ви чули про такі технології? Можливо, ви використовуєте такі технології або, можливо, ваші побратими на фронті?
Ви знаєте, це такі, ну, дійсно якісь важливі технології, але, ну, на жаль, я жодного разу не чув про такі технології.
Угу.
Знаходячись в піхоті,
Зрозуміло.
ворога через шум, зараз БПЛА просто через спостереження постійні, тобто вилітають наші спостережники, мавіки, там, мавіки, крила і тому подібне. А через акустику це, ну, це дійсно круто, якщо у нас це є, це прекрасно.
Угу, зрозуміло. Ну, давайте ще додамо трохи інформації щодо фортифікацій. Збройні сили України активно будують фортифікації. Про це повідомляє видання «Наші гроші» після моніторингу сервісу «Прозоро». Зокрема, за попередній тиждень військові частини оприлюднили дані про закупівлю робіт зі зведення фортифікацій на майже 1,5 мільярди гривень. Де саме проводитиметься будівництво, невідомо із безпекових причин. Пане Євгене, щодо фортифікацій на вашому напрямку, як ви вважаєте, наскільки вони необхідні, ну, от, скажімо так, такі, от, які от є біля Покровська?
Це дуже-дуже необхідно розуміти того, що передні лінії, в разі чого, не кажу, що обов'язково, але в разі чого є куди відійти. Тобто будуть другі, треті лінії бойового зіткнення. Це фортифікації, які знаходяться за переднім краєм. Для чого? Тому що бувають різні ситуації. Згідно певним нормативним документам, у нас дійсно повинні бути запасні лінії бойового зіткнення. На жаль, я не знаю, як на всі лінії бойового зіткнення, але на тій лінії бойового зіткнення, де стоїть наша бригада, а це не це мультисмуга, це не тільки бригада стоїть не тільки на Сіверському, а ще й на Харківському напрямку. На жаль, фортифікаційні роботи ведуться недостатньо.
Треба більш глобальний саме підхід всієї країни до того, що треба вибудовувати другу, третю лінію бойового зіткнення. Треба продумувати логістичні сполучення, там певні якісь сітки робити, тому що ворог постійно навчається, це не слабкий ворог. Ми втримуємо другу армію світа і титанічними зусиллями наших воїнів, наших українців. Тому нам треба вибудовувати другу, третю лінію, робити певні там доти, робити бункера, логістичні сполучення, щоб було нормально підвести, забезпечувати наших логістів сильними ребами, які можуть працювати проти тих же самих FPV-шок. Ну, на жаль, проти оптоволокна не працює, але хоча б проти якогось аналогового цифрового зв'язку вона повинна працювати. Тому, на жаль, дуже-дуже погано ведуться фортифікаційні роботи. На жаль.
Пане Євгене, ну і щодо оптоволокна, в Україні вперше випробували FPV-дрони на оптоволокні з відстанню, з дальністю польоту 20 кілометрів. Понад 15 розробників протестували свої пристрої на полігоні з перешкодами, де, власне, такі безпілотники імітували захід на ціль. Виявилося, що вони здатні подолати кілька десятків кілометрів. Безпілотники на оптоволокні не вразливі, як відомо, до впливу РЕБу. Їх уже використовує 429-й окремий полк безпілотних систем «Ахіллес», 3-я окрема штурмова бригада, «Птахи Мадяра» та інші. Отже, пане Євгене, наскільки важливо зараз нарощувати саме такі можливості для нашої армії, для нашого війська? Ну і чи у вас вже достатньо таких засобів?
Будь-яке нововведення в БПЛА або в іншу структуру, тобто військову, це дуже-дуже круто. Але оптоволокно – це не панацея, воно, ну, на жаль, не працює так, як всі вважають. Що от вилетів і 100% влучання. Один дрон з трьох плюс-мінус може долетіти до цілі, особливо якщо це маневрена ціль, яка знаходиться десь в лісі, в лісосмугі і тому подібне. Оптоволокно має певні свої мінуси. Тобто, якщо на звичайному дроні ти можеш маневрувати, ухилятися і тому подібне, то на оптоволокні ти дуже вразливий до ураження зі стрілецької зброї, до маневрування і тому подібне, тому що оптоволокно може порватися. І саме пілотам набагато складніше керувати оптоволокном. Тому так, у нас є оптоволокно, яке літає на 10, на 15, на 20 кілометрів, але росіяни також багато чого навчилися за цей час, і вони просто іноді збивають ці наші FPV-шки на підльотах. Тому оптоволокно працює, так, воно не дає можливість бути заглушеним радіоелектронною боротьбою, при цьому є свої мінуси.
Угу, зрозуміло. Пане Євгене, а в які на даний момент є найбільші потреби у вашої бригади? Ви можете зараз озвучити для того, щоб наші глядачі мали змогу долучитися і закрити збір на те, що дуже-дуже необхідно саме вам.
Нашій бригаді, батальйону, в якому ми працюємо, дуже необхідні мавіки звичайні, треті, 3Т, це нічні саморозвідувальні дрони, завдяки яким ми забезпечуємо безпеку наших піхотинців. Також робимо там певні маленькі доставки тієї ж води питної, тому що зараз піхотинцям на передній лінії дуже складно. Саме з таких мавіків часто робляться скиди. Треба велика кількість FPV-дронів.
Угу. Зі своєї сторони команда «Новини Лайв» долучається до, власне, ось цього збору. Четвертій бригаді оперативного призначення Національної гвардії «Рубіж» потрібні «Мавіки 3Т». Загальна мета збору – 300 тисяч гривень. Важливий кожен, навіть найменший донат. Шановні друзі, ви зараз бачите QR-код на своєму екрані. Будь ласка, переходьте по ньому, донатьте, тому що це дуже допоможе нашим хлопцям і дівчатам на фронті. Ну і, власне, ми щиро вам дякуємо, пане Євгене, що ви долучилися до нашого ефіру. Дякуємо за цікаву інформацію щодо того, що відбувається у нас на фронті. Євген Оропай, капітан, начальник пункту управління батальйону безпілотних систем 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України, був разом із нами на прямому зв'язку.